Чесний чебурек народився вже у Хмельницькому, проте родом він з Запоріжжя, а точніше з міста Пологи Запорізької області. Саме звідти родина переселенців, яка і започаткувала бізнес тут, у нас, у Хмельницькому. У Запоріжжі Леся та Андрій мали власну справу. Проте, коли прийшли окупанти, вони розграбували весь бізнес, і Леся та Андрій разом з дітками все, що наживали, довгими роками змушені були покинути і тікати. Зупинилися вони тут, у нашому місті, у Хмельницькому, і саме тут усе розпочинали з нуля. Отож, історія Лесі та Андрія Кузнєцових. Далі. Ходімо знайомитись. Доброго дня, Лесь!
Доброго дня.
Раді з вами познайомитися.
І мені дуже приємно.
Ну, можна робити замовлення?
Можете? Ми з вечора готуємо тісто. Тісто повинно відстоятися, а дівчатка зранку вже готують фарші, милять м'яско, цибульку, роблять заготовки. Коли вже все готово, тісто готове, все готово, ми вже відкриваємося і працюємо.
А заготовки які? Які взагалі є види начинок у вас?
Начинок достатньо багато, тобто є і гриби, і помідорки, і кукуруза, і люди навіть полюбляють м'ясо з ананасом. Ну, тобто є люди такі люблять. Дуже смачно, я люблю лосось, але ну, це на любителя, знаєте, якби кожен як по-своєму. Самий ходовий чебурек – це у нас м'ясо, сир і помідорчик. Ті, що люди вже смакували, вони беруть його дуже часто і постійно. Курка з ананасами подобається дівчатам.
Перше, до речі, бачу чебурек солодкий.
З банан в шоколаді бажано їсти холодним. Мені подобається він холодний. От кажуть, що чебуреки повинні, ну, треба їсти гарячими, але мені, як, ну, самі, є дітки люблять макати шоколад і їсти, а мені подобається він холодним. Він так, як торт. От наша назва – це саме це про нас з чоловіком. Тобто ми завжди жили чесно, порядно і відносимося до своєї роботи так же. Ну, тому для нас от іменно те, що ми готуємо, те, що ми продаємо, повинно бути саме чесним, порядним, ну і смачним, звісно.
Тісто вже є. Далі що?
Далі ми готуємо чебурек. Для початку дівчатка кладуть аджику. Ми довго вибирали цей смак. От вибрали саме цю аджику, хоча до нас, для нас приходили постачальники, всі різні, але цей, ну, саме ця аджика зайшла для всіх. Ну, от вона нам дуже сподобалася, сподобалась клієнтам. Потім викладається начинка, начинку розкладаємо максимально широко.
То біля вас що за диво машина?
<laughs> Це тісторозкатувальна машина, вона для того, для того, щоб розкатати тісто максимально тоненько.
Тобто це спрощує роботу.
Да, тобто не треба каталкою качати, ну багато хто качає каталками, хто вручну, а чоловік от купив саме таку, вона електрична, єдине треба е, спіймати. <laughs> Ну, коли ви так витягуєте, то...
Да, важливо тож зак- заклеїти, щоб ніде не затік, не затекла олійка. Тоді він буде сухенький і смачний.
Наскільки часто доводиться закуповувати інгредієнти самі для чебуреків?
Ну, м'ясо ми через день воно привозиться, ну, тому що сроки, ну, якби м'ясо маленьке. А такі інгредієнти, як сир, раз в три дні ми беремо. Гриби теж раз в три дні, десь так. Ну,
І скільки часу він вже має смажитися?
три, від трьох до п'яти хвилин.
Леся, наскільки часто треба олію там змінювати?
Ми змінюємо один раз в день.
У місті це єдина точка?
Ні.
Де ще є точки?
На Львівському є, на Гречанах і на базарі Дубова.
Тобто це четверта вже, так? Це найновіша?
Четверта, так. Да.
Наскільки важко от розпочинати з нуля тут, в Хмельницькому, в чужому місті, умовно кажучи, в іншому кутку України?
Головне підтримка. Не важко.
Після війни, що ми втратили все, то переїхали сюди і вже думали, чим займатися, але ну, було складно щось продумати, тому що вже і ресурсів таких не було, все залишилось там. Але хотіли завжди займатися бізнесом. І через рік ми вже, так сказати, рискнули і передумали е, іменно цю справу, тому що колись у нас було постійно е, місце, де ми е, е, їздили віддихати, це Арабатська стрілка. Там були кримські татари, і вони готували чебуреки. І нас, наскільки класні, я ніде не, такі чебуреки не пробував. І у них була постійна черга. І ми все-таки подумали, що краще зайнятися цією справою. А крім того ж, вони передали нам рецепт. Але досвіду у нас до цього не було. Досвід був в бізнесі. Я займався металопластиковими вікнами, у нас був салон куляк, міні-маркет, теж здоровий магазин. От так якось подумали, що треба спробувати. І спочатку на Львівському шосе вибрали місце з хорошою локацією. Я думаю, що це найголовніше. Ну і далі ми спеціально вибрали такий розмір, той, що вражає. Ну і далі якось так пішло.
Це чебурек на тиждень, можна тиждень їсти його, так?
На один раз нормально. Бачите, яке у мене пузо. Це ж я все пробував. Раніше худий <laughs> був.
Андрій, у Пологах ви казали, що у вас багато бізнесів було. Я так розумію, що зараз нічого немає, вас все забрали. Розікрали, розграбували, забрали і...
Так, ми щось перевезли, але е, далі ми вже дзвонили, що все, що де ми Спасли, так сказати, е, своє обладнання, все розікралося, тобто вже нічого немає.
Ви не зламалися, ви, попри те, що втратили все в один момент, так, фактично, те, що ви наживали руками, ви не здалися. Ви вирішили, що в мене є діти, в мене є дружина, я хочу жити тут, працювати тут, розвиватися тут. Чи є якась формула стійкості?
Чи я думаю, що не опускати руки, в першу чергу, бажання працювати, бажання щось робити для людей, бути їм полезним. То й все. Я думаю, що ну, саме головне – це порядність, якість. Якщо ти хочеш робити щось для тебе, щоб ще прийшли, то потрібно робити якісний продукт. Ну і все. А далі вже за плечами опит є в бізнесі, то далі я вважаю, що в принципі працювати далі можна.
Як тут взагалі вже вбулися, втягнулися?
Вже втягнулись, місто, місто подобається, дуже класне місто. І ми на будуще бачимо тут залишатися, вже, скоріш всього, повертатися нікуди не будемо.
Тобто Пологи або не скоро, або ніколи.
Скоріш всього, ні, тому що люди, скоріш всього, не приїдуть, а де нема людей, там нема бізнесу. Ну, або дуже слабий бізнес. Це моя така думка.
Що треба мати з внутрішніх якостей, аби не зламатися, а починати все знову? Знаєте, це як люди Фенікси, я називаю.
Витримка, щоб в тебе не опускались руки. Ну, це чесність, звісно, це е, чесність до себе, до людей, до колектива, до свого. Ну, собственно, все. У нас, е, хочу сказати, що, що у нас чесний чебурек, тому що у нас е, міні-маркет чесний був. І ми взяли частину
Минулого життя.
минулого життя, перенесли сюди. Оце все. Тобто ми зараз йдемо по тому принципу, що все должно бути по-чесному. Чесна якість. Якщо м'ясо, то воно должно бути свіже. Тобто ми не, ну, не обмануємо людей, а говоримо о тому, що, що робимо, і це робимо.
І це була історія Андрія та Лесі Кузнєцових з міста Пологи Запорізької області. Отож, до зустрічі у наступній формулі стійкості. Там буде нова історія.